На, поснимай.
Нічого нажимати не треба. Тільки не провоцируй. Не, не, не.
Хорошо. Засніми цього, будь ласка, п'яного, блядь, депутата. Дякую. І случайно цю машину, блядь, сними, пожалуйста. Номер, блядь. Воно пішов мер, який нічого робити не собирається теж. Будь ласка, ще можна? Ще один є, Малиновський там, теж, блядь, п'яний.
Що там? Він написав на мене в СБУ.
З якого приводу ви з'явилися до штабу самооборони в нетверезому стані?
Я до вас- Я прийшов, я депутат міської ради, я прийшов в самооборону. Для того, щоб дали мені пояснення, чому самооборона не займається в місті Фастові, що захищати людей, не лише людей, а захищати тільки. Брат, не машину. Я возьму, я йому чесно кажу. Не думайте, що це просто.
Можна пойти.